Казкова вікторина. Світ квітів. Яка маленька квіточка навесні перша пробивається крізь сніг? Ромашка, пролісок, кульбаба. Правильно, пролісок. Проліски мають особливі речовини в листочках, які допомагають їм рости навіть при низьких температурах. Яка квітка має лікуючі властивості? Троянда, ромашка, тюльпан. Правильно, ромашка. Ромашка має лікуючі властивості, тому її часто використовують для чаю, який допомагає заспокоїтись. Яка квітка має дуже сильний аромат? Жасмін, лаванда, тюльпан. Правильно, жасмін. Жасмін часто використовують для виготовлення парфумів, а його аромат допомагає зняти стрес і підняти настрій. Яка квітка розквітає навесні першою? Тюльпан, ромашка, крокус. Правильно, крокус. Яка квітка має високе стебло з яскравими великими квітками і називається меч через форму своїх листків? Гладіолус, троянда, лілія. Правильно, гладіолус. Назва гладіолус походить від латинського слова гладіус, що означає меч. Яка квітка допомагає заспокоїтися і поліпшити сон? Лаванда, ромашка, троянда. Правильно, лаванда. Її часто використовують у ароматерапії та виготовляють ефірні олії. Яка квітка найчастіше росте вдома? Герань, соняшник, барвінок.
Правильно, герань. Герань – дуже популярна домашня квітка, яку часто вирощують у горщиках. Яка квітка завжди слідує за сонцем протягом дня? Ромашка, соняшник, тюльпан. Правильно, соняшник. Соняшники мають особливу властивість. Вони завжди повертаються до сонця протягом дня. Це називається геліотропізм. Яка маленька біла квіточка пахне дуже ніжно і росте в лісі навесні? Ромашка, тюльпан, конвалія. Правильно, конвалія. Конвалія дуже гарно пахне, але її краще не їсти, бо вона отруйна. Навіть маленький шматочок може бути шкідливим. Яку квітку бабуся кладе у чай, щоб він був смачний і корисний? Ромашка, троянда, тюльпан. Правильно, ромашка. Яка квітка швидко в'яне у вазі та не стоїть довго? Троянда, соняшник, мак. Правильно, мак. Квітка маку дуже ніжна. Коли її зрізати, із стебла починає текти молочний сік. І квітка швидко в'яне. Навіть у воді мак не тримається довго, лише кілька годин. Про яку квітку співають в українській пісні? Посіяла мати. Соняшник, чорнобривці, троянда. Правильно, чорнобривці. Чорнобривці – це квіточки, які можуть захищати інші рослини. Вони мають особливий запах, що відлякує шкідливих комашок. Яка квітка найчастіше росте вздовж трамвайних колій? Кульбаба, троянда, ромашка.
Правильно, кульбаба. Кульбаба має сильне коріння, тож росте навіть між рейками, а її насіння літає, як парашутики, і може пролетіти кілька кілометрів. Яка квітка має шипи, щоб захищатися? Ромашка, кульбаба, троянда. Правильно, троянда. Шипи на троянді допомагають їй захищатися від тваринок, які хочуть її з'їсти. Завдяки шипам троянда залишається красивою і цілою. Яка маленька жовта квітка може викликати свербіж на руках? Кульбаба, лютик, ромашка. Правильно, лютик. Сік лютика може обпекти шкіру, тому краще просто дивитися на нього. Яка висока квітка з великими пелюстками часто росте біля хати і любить тепле сонце? Ромашка, мальва, тюльпан. Правильно, мальва. Мальва може вирости дуже високою, навіть до 2 метрів. Її часто садять біля дому, бо вона прикрашає подвір'я і любить тепло. З якої квітки роблять ніжні креми та парфуми через її приємний запах? Фіалка, ромашка, лілія. Правильно, фіалка. Фіалки мають дуже приємний аромат, тому їх використовують для виготовлення парфумів. Яка квітка росте і цвіте до самих холодів? Соняшник, ромашка, хризантема. Правильно, хризантема. Хризантеми часто називають королевами осені, бо вони цвітуть, коли вже більшість квітів зів'яла через холод. Обери квітку, що любить спеку. Соняшник, тюльпан, конвалія. Правильно, соняшник. Вітаємо! Ти чудово впорався!